Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами Семен Астапов. Сьогодні ми поговоримо про вже дуже нашумілу новину стосовно введення відповідальності Ер Те Це Ка Ес Пе, як це зазначають у багатьох наших медіа та телеграм-каналах відповідно. Варто розібратися, що ж все-таки нам правдивого сказали депутати, коли оголошували новину про це, так? Що неправдивого і що наразі дійсно зареєстровано у Верховній Раді України для подальшого розгляду. В додатку, скажімо так, до цього відео, тобто в описі, ви зможете знайти посилання на законопроект і особисто з ним ознайомитись для того, щоб уникнути будь-яких двочитань та сформувати власну думку та зробити власні висновки стосовно цього законопроекту. Я заздалегідь дякую вам за перегляд цього відео, і якщо воно вам сподобалось, то буду вдячний за лайк, підписку на мій канал та поширення його серед друзів. Тож, друзі, давайте розберемося, в чому полягає цей самий новий законопроект про відповідальність Ер Те Це Ка та Ес Пе та чи дійсно це так. Тож, друзі, сам е, законопроект, він являє собою внесення певних змін саме до Кримінального кодексу України стосовно відповідальності деяких осіб та, е, скажімо так, він створює нові статті Кримінального кодексу та доповнює одну статтю особливою приміткою. Тож, які це статті? Пропонується ввести нову статтю триста тридцять сім прим. один. Порушення порядку проведення медичного огляду військово-лікарської експертизи для визначення придатності за станом здоров'я до військової служби. Друзі, тут важливо вчитати саме формулювання, яке нам надає пояснювальна записка, точніше порівняльна таблиця до законопроекту, і як це виглядає зараз. Умисне порушення порядку проведення медичного огляду військово-лікарської експертизи для визначення придатності за станом здоров'я до військової служби вчинене особою, уповноваженою на проведення такого медичного огляду військово-лікарської експертизи, що призвело до призову громадянина на військову службу, який не підлягає такому призову, прийняттю або направленню за станом здоров'я відповідно до закону, а так само призвело до звільнення від призову, прийняття направлення громадянина або до звільнення громадянина з військової служби за станом здоров'я. Карається позбавленням волі на строк від двох до п'яти років за частиною першою. Далі, відповідно, частина друга – це те саме діяння, вчинене повторно або за попередньою змовою групи осіб, або в умовах, отут важливо, особливого періоду, крім воєнного стану. Друзі, що варто сказати про перші е, дві частини цієї статті, яка пропонується зараз до введення? По-перше, що відповідальність встановлюється як за умовно призов проведення медичного огляду та призов громадянина на військову службу, так і звільнення громадянина з військової служби. Тобто відповідальність буде наставати як за рішення, які прийняті для направлення людини на військову службу, так і звільнення з військової служби. І що тут варто саме відзначити? Те, що, як зазначено, що не підлягає, якщо людина такому призову або відповідно звільненню за станом здоров'я відповідно до закону. Тобто ми маємо, якщо розуміти, якщо людина проходить медичний огляд, тобто військово-лікарську експерт-, військово-лікарську експертизу, людина, її медичні показники мають повністю відповідати відповідному наказу Міноборони, який визначає ступінь придатності або непридатності людей. І фактично, якщо в, за документами, які людина надала, які витягнули через Хелсі, тощо не буде, це моя особиста думка, так, слово в слово написано, як в наказі, то відповідно виникає спірне питання, наскільки це була правомірна, правомірний призов на військову службу та результати В Л К, чи неправомірне, скажімо так, чи неправомірне, чи неправомірна мобілізація людини, так, тобто призов на військову службу або звільнення з військової служби, враховуючи трактування та можливі різночитання. По-друге, ми маємо пам'ятати, що інформація отримується у тому числі з Хелсі. Тобто, якщо людина зверталася до приватних якихось лікарів, цієї інформації ну, не буде і в Хелсі, вона навряд чи там буде, так. І, відповідно, дані будуть братися працівниками, відповідно, та членами Л К К лише, відповідно, з того, що вони мають наразі при собі. Це перше, що варто сказати. Тобто, друзі, це працює в обидві сторони. І сказати, що це якась спеціальна відповідальність для саме працівників Р Т Ц К та С П неможливо. По-друге, відповідно, стосовно частини другої, що діяння за попередньою змовою в умовах особливого періоду, крім воєнного стану. Але тут є певне питання, друзі, яке полягає в тому, що сам по собі особливий період, відповідно до закону про оборону України, він являє собою певну діяльність економіки та певну діяльність країни, яка наразі спрямована на надання відсічі зовнішньому ворогу, чи, чи, скажімо так, необхідності побороти ті чи інші речі, які виникли в країні. І таким чином, фактично, з положень законодавства випливає, що сам по собі воєнний стан є особливим періодом. Ну, якщо ми, якщо ми, скажімо так, розберемося. І виникає тоді питання, як можна диференціювати особливий період та, відповідно, воєнний стан, тому що особливий період якраз таки він настає з моменту оголошення рішення про мобілізацію, крім цільової, або, відповідно, введення воєнного стану в Україні. То як це буде диференційовуватись, це дуже велике питання. Відповідно, що варто сказати далі, друзі? Варто сказати, що завжди, якщо ви маєте певні проблеми зі здоров'ям, реальні проблеми, вам необхідно звертатися повністю через систему Хелсі, щоб вона протягнулася всюди, щоб все було зафіксовано і, відповідно, щоб у вас були з собою документи на руках або хоча б їх, скажімо так, копії. І ви має бути, ви маєте бути впевнені, що ваш стан здоров'я дійсно не відповідає відповідному наказу Міноборони, який визначає ступінь придатності чи непридатності людей до несення військової служби в Україні.
По-друге, це стаття чотириста двадцять шість прим два вводиться, це порушення військовою, військовою службовою особою порядку призову громадян на військову службу. Тобто це порушення військової службової особи у порядку призову громадянина на військову службу, що призвело до призову на військову службу, який не підлягає такому призову відповідно до закону, або незаконного звільнення громадянина від призову е, прийняття на військову службу. Е, карається службовим обмеженням на строк до двох років або триманням у дисбаті на той самий строк, або позбавленням волі на строк до п'яти років. Е, знову ж таки, по частині другій, те саме діяння, вчинене в умовах особливого періоду, крім воєнного стану, знову ж таки карається позбавленням волі на строк від трьох до шести років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю. Всі ці дії за частиною третьою, передбачені частиною першої статті, вчинені в умовах воєнного стану безпосередньо, тобто тут вже кажеться лише про воєнний стан, караються позбавленням волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю відповідно. Що тут варто сказати, друзі? Що, по-перше, що ми маємо розуміти під порядком призову? Так, порядок призову, тобто це людина отримує відповідну повістку з викликом, так, для проходження, наприклад, В Л К, вона проходить В Л К, визнається придатною чи непридатною, згадуємо про попередню статтю, і відповідно після цього, якщо вона визнана придатною після проходження В Л К, вона отримує бойову повістку, так зване мобілізаційне розпорядження, і скеровується до відповідного розподільчого, а після цього навчального центру для проходження базової військової підготовки. І тут, саме в цьому контексті, варто зазначити, що направлення такого порушення саме порядку призову, тобто це може бути і фактичне незаконне затримання працівниками Р Т Ц К та С П, якщо вони діють без поліції, так, якщо, ну, тобто дуже, <laughs> дуже багато речей можуть бути визнані незаконними, але питання, хто буде встановлювати їх законність чи незаконність. Якщо, наприклад, поліція затримує людину е, за, відповідно за для, та доставляє її до Т Ц К для складання та саме заслуховування постанови про вчинення адміністративного правопорушення, відповідно порушення права військового обліку тощо, то це відповідно є законне якби затримання, але це ж у нас не порядок призову, це затримання в адміністративній процедурі під протокол затримання і відповідно доставлення людини до Р Т Ц К та С П для розгляду постанови. Так, ем, і то тут теж дуже велике питання стосовно постанов та протоколів саме, саме в цих адміністративних правопорушеннях. І тобто, що можна вважати конкретно порушенням порядку призову, так, ну, відповідно, будь-який, ну, як би сказати, наразі з тексту законопроекту, будь-які дії, які вчинені невідповідно до законодавства, так, але більш якось зазначити так, що це було, наразі законодавець не зазначає. Це можна буде побачити, я так думаю, лише відповідно з практики. Яка буде практика та чи приймуть цей законопроект в такому вигляді, поки що ми можемо лише здогадуватись, здогадуватись, тому що він тільки-тільки-тільки був зареєстрований станом на дату цього виходу позавчора, наскільки я пам'ятаю. І, друзі, остання стаття – це Додаток примітки до статті триста шістдесят вісім прим, прим п'ять незаконне збагачення. Примітка каже, що особами, уповноваженими на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, є особи, зазначені у відповідному пункті закону про запобігання корупції, та прирівняні до них особи для цілей цієї статті голови, заступники, члени та секретарі позаштатних постійно діючих військово-лікарських комісій або лікарсько-льотних комісій. Тобто, відповідно, на цих людей також ну, поширюється спеціальне, скажімо так, трактування, щоб простіше сказати, так, всіх положень стосовно корупції та незаконного, відповідно, збагачення. Що буде, друзі, далі? Чи приймуть цей законопроект, який ми бачимо, як ми бачимо, нічого нема про балаклави, хоча, в принципі, ну, це ненормально, коли людина, яка є представником держави, вдягає балаклаву, ховає своє обличчя, знімає будь-які знаки, так, які можуть дозволяють зробити висновок про те, що це представник держави. Це, звісно ж, ненормально. І ніяких інших тих речей, які зазначалися у телеграм-каналах, так, що там депутати казали, члени відповідних там комітетів Верховної Ради, цього всього нема. Є лише, відповідно, ось ці фактично дві нових статті, які пропонується ввести, та е, зменш, е, скажімо так, зміна примітки до статті триста шістдесят вісім прим п'ять. Що буде далі, друзі, ми можемо з вами лише дивитись. Чому? Тому що наразі цей законопроект, він лише на первинних стадіях, він не був винесений на голосування, і в якому вигляді він буде проходити голосування, чи відповідно після пройде перше слухання, чи буде він прийнятий, ми подивимося з вами згодом. Я дякую вам за увагу, залишаємось з вами на зв'язку, підписуйтесь і бережіть себе.